Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і звітую вам за результатами тримісячного експерименту. Суть експерименту складалася в тому, що я проливав свої рослини. Все почалося із цієї пеларгонії, я її вичистив для наступного відео. Ви бачите скелетні гілки. Хто не знає, як обрізати, дивіться частину першу і другу, як обрізати пеларгонії в описі до даного відео. А суть експерименту щодо поливу складалася в тому, що я проливав два окремі кущі, цей і цей. Окремий я не проливав такого ж самого сорту, а водою. Ось після моїх помічників. Вони спали, бачите, як вони злякались, ми їх стривожили. Ну, ось таку зелену воду дають нам піявки. Звідки я це взяв? Я це не придумав. Мої підписники, численні, які є у Казахстані, де гірудотерапія є частиною офіційної медицини. Тобто це не традиційна, це як чистіша традиційна медицина. Ну і це виправдовує свої результати. А подивіться і моє відео із назвою «Як я вилікував суглоб без операції». А там я вам розказував, як я ставив своїх помічників, ось таких п'явочок, на суглоб. І вони прибрали проблеми, які там були. Суглоб перестав хрустіти, хрящова тканина відновилася, набряк зменшився і навіть стан вен на нозі покращився. Нога стала як на 5 кг менше, тому що спочатку я використав їх на одній нозі, а потім, дивлячись на результати, я вже використав їх на іншій нозі, а потім і на інших суглобах. Але до нашого експерименту щодо рослинництва. Ось такою зеленою водою вона зеленішає швидко, особливо в спеку. Ну, за 3-4 дні під час зміни вона вже набуває такого кольору або навіть темнішого після годування. У відео вражаючі результати зникла пліснява, я вам показував і живці лаванди, які ось дали такий прирост. Нормальний прирост, при тому, що я не вносив традиційні добрива, я вносив ось таку воду після п'явок. Плісняви немає, серединні листки перестали псуватися, на поверхні землі плісняви немає, а прирост ви теж бачите, який коріння зростає добре. І на цих двох кущах, які я проливав, мені подобається те, що середина не так псується. Так, вона псується, але листки при цьому сохнуть. Немає жодних ознак плісняви. І вода після п'явок, я навіть робив такий експеримент, витягав п'явок, пересаджував в іншу ємність. А ось таку Ось такий контейнер лишав просто без них. Я думав, що якщо вони там не живуть, вода зіпсується. Ні, вода була 3 тижні при кімнатній температурі, а зараз спека більше 40 градусів. І вона взагалі не зіпсувалася, навіть не було неприємного запаху. В них живуть якісь бактерії. Я не готовий вам назвати їхню назву, але ці бактерії роблять те, що вони за великим рахунком є стерильні, сибірську язву вони прибирають за 3 тижні, робили такі експерименти, годували їх хворою кров'ю. Інший кущ, який я не чіпав, ну теж нормально квітує. Поправка на тому, що він стояв на більш сонячному місці. І по тривалості квітування можу вам сказати, що є різниця. По кількості листків, які псуються, теж є різниця. Тут більше уражених, скажімо так, ділянок. Середина куща теж загущена, але листків псується дещо більше. Вони так само не мають ознак грибків, якихось сажових грибків або інших, але по стану рослин мені подобається там, де я все ж вносив. Поправку я роблю на те, що кущі, ну бачите, я їх і не обирав, ви самі бачите, скільки квіток у них було. Поправку я робив на те, що у цій воді, в якій жили і живуть п'явки, є багато не просто солей, тому що рівень ppm у них збільшується через 3-4 дні до рівня добрив на рівні півграма на 1 літр води. А через тиждень вона дорівнює 1 граму на 1 літр води. Тобто такий розчин – це повноцінний розчин з добривами. А враховуючи, що вони перетравлюють кров, в якій багато мікроелементів, звісно, це вода дуже і дуже поживна. Таку практику використовують у Казахстані, тому щиро дякую тим підписникам із Казахстану, які, в принципі, спонукали мене на те, щоб я використовував п'явок за прямим призначенням, я це зробив. А по додатковому впливу на рослини, звісно, квітування – це не прямий вплив даної води, а основний вплив зчинив монокаліфосфат.
У відео для спонсорів «Золотий період для пеларгоній», не проґавте цей час. Там є рецепт монокаліфосфат, сульфат магнію, хелат заліза на літо. У мене інший рецепт, уже викладене відео для спонсорів, яке має назву «Формула літнього квітування і суміш добрив для тривалого квітування». Ось оце має вирішальний вплив як рушійна сила. Але додатково, чесно, мені сподобалося. Що ще? Тут листя зеленіше. Воно не містить таких ознак нестачі по магнію, яке, наприклад, є ось в даному кущеві. Тут листки, бачите, більш бліді. І вони ще побиті через те, що були ознаки по нестачі цинку, але цинку я вносив однаково, що туди, що туди, в складі комплексного добрива 1 грам на 1 літр. Листя більш бліднувате. Є різниця, тому що мікроелементи, тим паче в складі з урахуванням п'явочної слини, яка є у тій воді, ось цей фактор вплинув лише позитивно. Тому ось таку воду я вже збираю в окрему ємність, вона стоїть відкрита і взагалі не псується. Немає в ній ані неприємного запаху, ані слизу, ані помутніння, як свіжа. Я не готовий сказати, що там в складі, але наука і досі не знає, а що ж такого виробляють ось п'явки. Це Хірудо вербана, медична п'явка, яка вирощується на медичній фабриці. Я купую їх в аптеках. Це не дикі, не подумайте. Тому ось ці медичні п'явки лише мають ось такі властивості. Ну, і те, що вони поставили, можна сказати, мене на ноги, за це їм дуже дякую. Тож пишіть коментарі, а можливо, ви знаєте про цілющі властивості п'явки. Взагалі ви маєте більше досвіду, ніж я у гірудотерапії. То